Хмельничани не байдужі до цього законопроекту. І саме от працівники соціальної сфери.
Ну, ви ж знаєте, як зараз ведеться політика стосовно бюджетників всіх. Це кращого прикладу, як адмінресурс, ну, мабуть, в ідеалі, як зараз влада у лиці районних, обласних адміністрацій чинить тиск на тих, хто залежний роботою, хто залежний своєю бюджетною зарплатою від кожного. Ага, ти вийдеш сьогодні на мітинг, ми тебе завтра звільнимо з роботи. От завтра, якщо побачиш, що хтось поїде, відпроситься і так далі з бюджетників, вчителі, лікарі, державні службовці, де їх чекає майбутнє на наступний день? Звільненням. А причин вони можуть понаходити десятки для того, щоб звільнити людину. І хоч у нас брифінг по мові, але я сам зачепив тому, що для того, щоб потім ще в більшій покорі тримати людей і не пускати ні на які акції, не мати свого права голоса, вже зареєстрований трудовий кодекс. А там все вже написано так, як вони хочуть.